Друзі, всім привіт! Ну що, дочекалися ми з вами, я і ви. Попробуємо зараз, як буде цей трактор працювати із моїм картопляним комбайном. Нагадаю, що тут перша понижена просто ідеальна. Вона раза в два нижча, ніж в ДТЗ-шки 5244 HPX. До речі, колись ми це діло все провіримо, двома тракторами виїдемо і наскільки він там обганяє один одного. По комбайну взагалі допрацювань нема ніяких. В минулому році він у мене просто стояв, нічого я ним не робив, тому що картопля була як оцей горох. І урожай дуже поганий. Було груддя, ви те відео бачили, де ми копали простою транспортерною копалкою. Комбайн там не пішов би. Груддя тільки викидали, чемодани, вони, я думаю, тут би воно забивало б його. В цьому році трошки ситуація інша. Значить, скосив я ботву. Ось дивіться, яка картопля у нас. Півгороду у нас середній сорт. Я не пам'ятаю, як називається. Королева Анна, по-моєму. Да? От. І це півгороду другого, це у нас Мелоді. Вона, бачите, пізній сорт, ще зелена, я не знаю, що з нею робити. Де-не-де картопля почала пускати антени, тобто починає проростати, можливо, я це бадилля скошу. І хай вона так стоїть, а потім також викопаємо. В принципі, що, гідравліки третьої цієї точки в мене немає поки що, тобто гідроциліндра тут центральний винт. Зараз трошки підлаштуємо, стала цей комбайн до трактора, нормально, нічого я не доробляв. Трошки кардан, правда, висунутий. В принципі, там його достатньо для того, щоб воно все працювало. По колії, можна заїхати з того рядка, щоб потім в підрядусі йти. В принципі, нема різниці. Тобто, якщо з цієї сторони починати, бачите, вона на праву сторону, то крайній рядок копаємо, колесо йде між рядками. Якщо з тої сторони копати, то в принципі тоді міжряддя взагалі не треба додержуватись, бо кожен рядок трактор нарізає, тобто це колесо вже По міжряддю не йде і можна копати любе міжряддя. Але перед тим, як почнемо копати картоплю моїм саморобним комбайном, хочу нагадати, що колінвал в тракторці крутиться, мотогодини додаються. І це означає, що правильно, це означає те, що скоро потрібно буде робити технічне обслуговування трактора. І дехто з вас просить: порекомендуй, підскажи, посовітуй, де ти береш оці оригінальні фільтра до тракторів, класні, якісні масла. Я вам скажу так, що останні роки я це все діло заказую тільки в одному інтернет-магазині. Називається він Техномодуль. Посилання на нього обов'язково ви знайдете в описі під цим відео. Заходьте, кому цікаво, прицінюйтесь, дивіться, там безліч запчастин, навіть до мотоблоків, комплекти фільтрів до любої моделі трактора, яка вам потрібна. Чому саме магазин Техномодуль? Тому що він перевірений особисто мною роками. Хлопці відповідальні, надійні, у них якісні масла Ровас я заказую завжди. Одного разу я заказав у них фільтр, не пам'ятаю, чи масляний, чи паливний. Тобто я помилився в заказі. Вони передзвонили до мене, сказали, що оця модель, що ви заказали, вона не підходить до вашого трактора. Вони вислали той фільтр, який потрібно мені. Все підійшло, все красиво, молодці. Хлопці, вам дякую. Ну, тобто робота робиться так, як вона должна робитися. І ось хочу показати, як приходить товар із цього інтернет-магазину. Ось, будь ласка, коробочки, магазин Техномодуль. Інструкція тут заміни, через скільки фільтр міняється. До речі, це комплект до ДТЗ 5244 HPX. Ось так він мені приходить. Значок Чанфа, оригінальний, фільтр паливний, масляний GX0710C, фільтр масляний гідравліки. На кожній коробочці є номер, ніколи не помилитесь, все прийде те, що потрібно. І фільтр паливний грубої очистки палива. Ось так він виглядає, запакований під датчик наявності води у фільтрі. Ну і також є комплекти до ДТЗ 5404 і 5504. Ось, будь ласка, фільтр масляний паливний. Ну, мене більш цікавлять от такі от GX0810D1, а тут D2. Бачите, однакові коробочки, тільки різниця от в циферки. Тут одиничка, тут двойка. Давайте подивимося, в чому різниця. D1, D2. D2 різьбова частина вужча, сам фільтр вищий. D1 фільтр нижчий, різьбова частина, бачите, більша. До мого тракторця ДТЗ 504 KKU підходить ось цей фільтр GX0810D2. Ось він тут знизу стоїть. Це такі фільтра для 50 кінських сил. Кроме того, в цьому інтернет-магазині є запчастини до дизельних китайських мотоблоків з двигуном R175, R180, R190 і R195. Ось, будь ласка, ось такі радіатори. Можливо, у когось вони течуть, бо тому що це така якби болячка цих мотоблоків. Поршньові групи, ось, будь ласка, наприклад, двигун R190. Відкриваємо кільце, палець, циліндр із кольцями уплотнительними, форсунки, двигун R195, ну або ж паливний насос, двигун також 195. Ось так він виглядає, запакований, новенький. Думаю, що я на ваше запитання відповів, а тепер давайте почнемо все-таки копати картоплю.
Так, ну, з Богом. Так, перша понижена, low. Це мені треба на цю сторону. Потихеньку. Багато грудок іде і дуже глибоко, глибоко дуже вона копає. Зараз трошки центральний винт. Так, що нам треба його скрутити, да? Ні, розкрутити. Якби була гідравліка, ну ми до цього дійдемо. Там в кабіні раз, підняли і все. А тепер приходиться вручну.
То на перегибі завіз заржавів.
Ось що, К.
Куб розв'яжеться.
Так, ну що, в принципі, трошки настроїлось. Отой перший рядок взагалі якийсь такий забитий був. Я таки не поняв чого, чи ми його самі затоптали. І через один. Оце один рядок нормально, да, Ян?
Да, більш влажніша земля на цьому грядку.
Не знаю, чого, чи через цей трактор, як ми не такі брили.
Не такі брили вже.
Один якби випадають каміння, другий рядок ідеш не випадають. Коли я підгортав мотоблоком, то такого діла не було. Трошки портулак оцей заважає тут.
Ну, що його там небагато, не критично там портулаку.
Але його небагато.
В цьому році його менше набагато.
Було й в цьому році менше набагато. Було таке, що прицепами вивозили. Просто його потрібно за цим ділом слідити і не допускати до критичного такого стану.
Ну, виривали ж, вивозили забирали.
Так, ну, давайте ще 4 рядочки.
Так, ну що, ще один рядок, ривок. Заболіли пальчики вже, да? Що? Та ти ж не признаєшся.
Ой.
Боже, бідна, як вона ті грудки сама повикидала тут тонну землі, напевно. Ой, блін.
Прицеп перекидав.
Це в цьому році така копка. Ну, яка є. Як показуємо те, що є, та показуємо. Буває красота, а буває отаке, що не знаю. Ладно, ще один рядок і все, шабаш. Трохи мелко і тут пооставалось, ну то таке, пройдемо, тут відро лежить і курям буде. Так.
Забери оту розову на стежці.
Розова де? О, це хороше, на супчик.
Ти ж в курсі, що з першої картошки треба зразу зробити готовий. Не супчик, не борщик.
А що?
Деруни.
Деруни? З першої картошки?
Більше, да.
Поняв? Ну ти спеціаліст по дерунах. Ну, в принципі, що? Дощик підходить, холодно стало. Будемо ми собиратися. Картошечка ця полежа там недільку, переберемо, в погреб спустимо. А от до цієї вже черга дойде тоді пізніше. Ну, оцю картоплю вже будемо копати транспортерною копалкою. Якось так. Мирного неба, пока.